Ні, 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 це не Олександр Усик, це інше, це не Усик, це найбільший історичний бій, який чекають всі без участі Олександра. Раніше заяви Френк Воррена дивували, що прибрали з хевівейту українця, щоб вільно розгулювали британці у світі боксу. Тепер доєднується ЕДІ Хірн, який крутить бій, який не крутиться, та чи все так на перший погляд, давайте глянемо. Плюс інші цікаві теми проженемо в сюжеті, такі як: є суперник для Мозеса Ітауми. Хей зухвало висловився в бік Олександра Усика. Жертва Грговича хоче під шумок наваляти Дюбуа. Хто ж цей боксер? Діліан Вайт, поразка від Ітауми. Мене не зупинить! Мої вітання, друзі, на каналі НОКАУТ ТВ. Щиро вдячний за ваші вподобайки та коментарі. Хватайте цей сюжет на одному подиху. Приємного перегляду. Хей назвав боксера, який має найкращі шанси у поєдинку з Усиком.
Don't push the horses.
Девід вірить у юного співвітчизника. Колишній чемпіон світу Девід Хей заявив в інтерв'ю, що Мозес Ітаума має найкращі шанси з усіх хевівейтерів у поєдинку з Олександром Усиком. У Ітауми найкращі шанси перемогти Усика, навіть попри його недосвідченість. У нього достатньо вогневої сили, щоб створити проблеми для будь-кого. Я знаю, що Усик геній і він найкращий у світі, але я говорю про людину, яка має найкращі шанси у світі перемогти його. Я не кажу, що він його переможе, я кажу, що він має шанси. Усі інші намагалися і зазнали невдачі, а він молодий, швидкий і голодний, і здається, у нього важкі руки. Усик не природжений надважковаговик, він накачаний круйзер. І він справді добре виступає, але ті удари, яких завдає Мозес, здолали будь-якого природженого надважковаговика. Він показав, наскільки він сильний, з такою легкістю здобувши перемогу над Вайтом. У Великій Британії підібрали суперника для Ітауми. Це кривдник Джошуа. Колишній чемпіон світу Тоні Белью назвав, кого хоче побачити наступним суперником перспективного британського боксера Мозеса Ітауми. Цитує Белью give me sport точка com. Як на мене, наступним боєм для нього має бути хтось на кшталт Енді Руїса. Він ідеальний суперник. І Мозес гарантовано пройде кілька раундів проти Енді Руїса. Бо за жодних обставин Мозес не може вийти на бій з Олександром Усиком, не маючи бою більше шести раундів. Так не має бути. шістнадцятого серпня Ітаума нокаутував ветерана хевівейту Ділана Вайта у першому раунді. Як вам думка Тоні Беллью про Енді Руїса? Пишіть в коментарях. Якщо ж Руїс гарно підготується, то може потрясти молоду зірку. Але чи буде цей бій?
Жертва Гровича хоче провести поєдинок проти Дюбуа. Британський боксер надважкого дивізіону Девід Аделея для Talksport Boxing розповів, проти кого він хотів би провести свій наступний поєдинок. Звісно, я й далі хочу брати участь у великих боях. Якщо запитаєте мене, з ким я хочу битися далі, деякі люди назвуть мене божевільним, але ж усе здається божевіллям, доки воно не зроблене, правда? Тому я лишаю це своєму промоутеру й тренеру. Кого вони назвуть, з тими битимусь. Я ні від кого не ховаюсь, будь-які бої, які мені запропонують, я прийму з відкритими обіймами. У тебе зараз багато варіантів, можливий реванш з Фабіо Вордлі, який зараз високо в рейтингу дабл ю бі ей. Є молодий Мозес Ітаума, це ті, з ким би ти хотів зустрітися в рингу. На всі сто десять відсотків, це ті бої, які абсолютно готовий прийняти. Фабіо зараз робить своє, він високо в рейтингу дабл ю бі ей. Є Мозес, який також високо в рейтингу дабл ю бі о, він теж робить своє. Він показав хороший виступ у вихідні. Думаю, ці хлопці зараз у такій позиції, що найближчим часом битимуться за титул чемпіона світу. Вони, можливо, навіть не думають про мене зараз, але якщо ці бої з'являться, я їх прийму. Ми сьогодні зранку говорили з Дюбуа, він працює над різними речами та повернеться. Даніель проти тебе – це бій, якого ти хотів. Ми з Дюбуа багато спарингували разом у залі, тож фанати точно отримали б задоволення. Якщо ви хочете побачити справжнє вуличне мистецтво, вам потрібен бій між мною та Дюбуа. Нагадаємо, шістнадцятого серпня Аделея програв хорвату Філіпу Хрговичу одностайним рішенням суддів дев'яносто вісім дев'яносто один, дев'яносто дев'ять дев'яносто, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Діліан Вайт, сумна поразка, Вовк Вайт не створив сенсацію, окрім як швидко заробив один лям доларів. Вайт, поразка від Ітауми не завершує мою історію. Британський боксер підкреслив, що невдача не зупинить його. Британський боксер надважкої ваги Діліан Вайт заявив, що не планує завершувати кар'єру після поразки нокаутом у першому раунді від співвітчизника Мозеса Ітауми. Про це він розповів Sky Sports. Моя історія на цьому не зупиняється. Я можу поступитися в бою, але не втрачу того вогню, що мене сформував. Дякую всім, хто поруч був у перемогах і поразках. Я обов'язково повернуся.
Oh, wow.
тридцятишестирічний Вайт, який раніше претендував на титул дабл ю бі сі, програв два з останніх п'яти боїв, включно з поразкою від Тайсона Ф'юрі у дві тисячі двадцять другому році. Як повідомлялося, майбутнє Вайта під питанням, оскільки промоутер Едді Хірн і Френк Воррен сперечаються про завершення кар'єри боксера. тридцятисемирічний колишній абсолютний чемпіон світу на півсередній та першій напівсередній вазі американець Теренс Кроуфорд показав актуальну фізичну форму напередодні бою проти Сауля Альвареса. Їхній поєдинок відбудеться тринадцятого вересня у Лас-Вегасі, штат Невада, США.
Друзі, на каналі скоро вийде сюжет, який не варто пропустити. Прем'єра третього вересня о п'ятнадцятій нуль нуль. Деонтей Вайлдер. Історія, яку треба копнути, щоб зрозуміти. Нарешті вишенька на торті. Промоутер Джошуа назвав найбільший бій сучасності без участі Усика. Президент Matchroom здивував багатьох фанів боксу. ЕДІ Хірн, промоутер британського чемпіона у надважкому дивізіоні Ентоні Джошуа, для
Australian Boxing Central.
розповів, чи хоче він організувати поєдинок свого клієнта з відомим відеоблогером Джейком Полом. Джейк Пол – це той боксер, який знищив Майка Тайсона пенсіонного віку. Це частково те, що всі хочуть бачити, частково тому люди й вмикають трансляції. Джошуа не виходив у ринг уже рік, він повернеться з якимось боєм. Чи є Джек Пол розминкою? Не зовсім, не можна сидіти тут і казати: це великий бій, це конкурентно. Ні, це не так. Це сімдесят п'ятий номер рейтингу крузервейту проти Ей Джея. Тож це не те, що ми колись серйозно розглядали. Але я не можу як людина, що представляє Ентоні Джошуа, сидіти і не розглядати потенційно найбільший гонорар у його кар'єрі за бій з Джейком Полом. Я знаю, наскільки великим це буде. Це, мабуть, найбільший бій у боксі. Як би дивно це не звучало, і це світ, у якому ми живемо. Я думаю, що Джошуа вважає, я зітру його на порох, але під час підготовки Джейк буде провокувати, буде лізти під шкіру. Не забувайте, що Джейк казав, у нього немає підборіддя, він закінчений. Реальність у тому, що Ентоні не завжди такий вже й добрий хлопець. Він теж небезпечний чоловік. Томі Ф'юрі, до речі, один із сімейства Ф'юрі щось говорить толкове. Черкніть комент, якщо також це підмітили. Томі Ф'юрі вважає, Джошуа знищить Джейка Пола за хвилину. Боксер упевнений, що Джошуа може отримати великі гроші, якщо не нокаутує Джейка в першому раунді. Британський боксер першої важкої ваги Томі Ф'юрі прокоментував можливий поєдинок між американським ютубером Джейком Полом та екс-чемпіоном у надважкій вазі Ентоні Джошуа. Слова Ф'юрі навів портал Boxing News двадцять чотири. Ф'юрі, який у дві тисячі двадцять третьому році завдав Полу єдиної поразки в кар'єрі, вважає, що бій з Джошуа буде для американця катастрофою. Він заявив, що навіть із травмою Ентоні легко переможе Пола, а поєдинок не триватиме довше хвилини. Якщо бій триватиме більше двох хвилин, я скажу, що Джошуа отримав величезні гроші. Без підкупу цей поєдинок неможливий через різницю в класі, сказав Томі Ф'юрі. Іншими словами, Джошуа винесе Пола, розіб'є, рознесе, розвалить кабіну чи корито і далі капремонт.
Тому треба домовлятися, щоб не вбив, але хіба то вже бокс буде. Головні питання відкриті. Усик чи Мозес Ітаума, Вовк Вайт, хто наступний, Дюбуа чи дасть згоду Аделея, та чи буде бій Джошуа Пол? Чи бачили ви пісню Олександра Усика та Іво Бобула? Був благодійний вечір від Катерини Усик, де Усик гарно, на мою думку, заспівав з легендою Іво Бобулом. Українська музика номер один у світі, як і бокс. Хто не бачив це відео, то залітайте в Телеграм, там все це є, всі актуальні посилання в описі, як завжди. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд до кінця, до нового випуску.